Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Сьогодні, любі малята, послухаємо з вами іграшковий похід. Знаєте що? Сказала Бонні, поглядаючи на свої іграшки. Сьогодні ввечері у нас особливі плани. Іграшки були акуратно викладені на ліжку. Їм не терпілося дізнатися, що ж таке особливе на них чекає. Але вони лишалися нерухомими. У нас буде пригода, сплеснула в долоні дівчинка. Іграшки були заінтриговані, проте й досі не рухалися. І нам усім пора вирушати, повідомила Бонні. Вона обережно склала Вуді, Базза рятівника, таксу жилку та всі нові іграшки у велику торбину. Потім зібрала свої улюблені старі іграшки – єдинорога Ріжка, динозавриху Тріксі та їжака Колюха Капелюха. Ляльку на ім'я Долі захопила теж. Нам буде неабияк весело, сказала їм дівчинка. Тоді Бонні вибігла, щоб знайти ліхтарик. Щойно вона вийшла, як усі іграшки враз ожили. Цікаво, ми куди, мовив Колюх Капелюх. Сподіваюся, там не буде страшних звірів, шепнув динозавр Рекс. Я захищу тебе, запевнив ковбой Вуді. Іграшки почули кроки і завмерли непорушно. Ми йдемо в похід, радісно оголосила Бонні, зайшовши до кімнати. Вона схопила торбину. Уже за кілька хвилин дівчинка з іграшками була на задньому дворі. Ми на місці! Бонні вийняла іграшки і розсадила їх у наметі, який їй для ігор поставили батьки. Ти будеш сидіти коло Тріксі, сказала дівчинка Рексу, всадовлячи двох динозаврів поруч. Ріжок, Вуді і Баз, ви, хлопці, будете тут, біля мого спальника. Невдовзі всі іграшки опинилися на своїх місцях. А тепер почнемо пікнік. Бонні стала роздавати іграшкову їжу на іграшкових тарілках. Кукурудза для Ріжка, піца для Рекса. Бонні, час вечеряти, гукнула дівчинку мама.
І мені треба піти поїсти. Хе-хе-хе, Бонні захихотіла. Але не хвилюйтеся, я скоро повернуся. Вона обійняла кожну іграшку і залишила намет. Іграшки зосталися самі і почали вивчати все навколо. Тут дуже зручно, зауважила Джесі, із захватом оглядаючи м'якенький спальник Бонні. І справді, умови пристойні, погодився Колюх Капелюх. Ого, щоб моїм шпорам блищати, вигукнув Вуді. Ковбой підійшов до похідного ліхтаря, увімкнув його, і тепле світло наповнило намет. Ну що, пісню для строю? Запропонував Вуді. Він зняв з голови ковбойського капелюха і весело заспівав. Джесі миттю приєдналася, а коник Яблучко вистукував копитами у ритм. Інші іграшки теж почали підспівувати. Після ще кількох пісень іграшки вийшли на двір. Вони мали ще трохи часу до повернення Бонні. Вже сутеніло. Тільки но погляньте, гукнув Ріжок, які яскраві зорі. Люблю роздивлятися нічне небо. То, мій друже, усміхнувся Баз, велика ведмедиця. Сім зірок розташовані у формі ковша. Ти стільки всього знаєш про небо, сказала Тріксі. Усмішка на обличчі База стала ще ширшою. Закладено в програму знань космічних рейнджерів. Щойно зірка впала, скрикнув пан Картоплина. Певно, то був світлячок, зауважив Гам. Я хочу обдивитися двір. Джесі скочила на яблучко. Скачи за мною. Я покажу тобі клумбу з трояндами. Помчав попереду єдинорог Ріжок. Граємо в заморозку? Спитала Тріксі і наступної миті ляснула Рекса по спині. Стій на місці. Ти заледенів. Зі сміхом інші іграшки кинулися навтьоки, а Тріксі побігла наздоганяти друзів, щоб заморозити. Тільки по клумбах не бігати, скрикнула вона. Агов, хто-небудь торкніть мене, кликав досі заморожений Рекс. Розморозьте. Я вже вибився із сил, невдовзі повідомив Гам. Може, зробимо театр тіней у наметі, запропонував Колюх Капелюх.
Це завжди так цікаво. Чудова ідея, підтримав Вуді. Іграшки побігли до намету і за допомогою ліхтарика Бонні влаштували театр тіней. Баз показав крила літака. Колюх капелюх зробив слона. Рекс визирнув на двір. Ого, як швидко темніє! Тоді Доллі за головою динозаврика показала пару заячих вушок. Усі засміялися, навіть Рекс. У поході мають бути страшні історії, сказав пан Картоплина і вимкнув ліхтарик. Жив собі хлопчик, і якось він загубився в лісі. В лісі було темно. Темно, претемно. Просто як зараз, вигукнув Рекс. Йому стало лячно. Раптом він почув кроки, промовив пан Картоплина. Іграшки почули, як на дворі хтось біжить. Точно як зараз, зойкнула Джесі. Наближалось чудовисько, вів далі пан Картоплина. Рекс закричав, коли над наметом нависла тінь. Усі іграшки попадали на підлогу і завмерли. У намет зайшла Бонні. Вона винесла іграшки на двір і всім дала по пачці з маршмелогу. Який похід без зефірок на вогні! Вигукнула вона. Іграшки були цілком згодні, а Рекс тішився особливо, адже обійшлося без справжнього чудовиська.